Привіт, друже! Я хочу розказати тобі казку про озеро Світязь. Колись давно на західних землях України серед гір та лісів розкинулося чарівне озеро, яке місцеві люди називали Світязь. Це озеро було не просто водоймою, воно було джерелом життя для багатьох тварин і рослин, а також мало особливу магію, яку знали тільки старші люди. Історія розповідає про юну дівчину на ім'я Міла, яка жила в маленькому селі поруч з озером. Вона була дівчиною з добрим серцем і була дуже прив'язана до природи. Щодня вона приходила до Світязя, де любила слухати співи птахів і розмови дерев, а також спостерігала за тим, як загадкові ластівки летіли низько над водою, створюючи дивовижні картини на поверхні озера. Одного разу, коли Міла була біля озера, вона помітила щось незвичайне. Поверхня води почала мерехтіти, а з глибини піднялася постать великої русалки. Це була не звичайна русалка, а дух озера, який охороняв його від злих людей і незрозумілих змін. Вона мовила Мілі: "Ти добра душа, і тому я дам тобі один дар – здатність слухати те, що шепоче вода. Але пам'ятай, що сила цієї здатності може бути як благом, так і випробуванням". Міла прийняла дар і вже з того часу могла чути голоси води. Вона розуміла, коли озеро тужить або радіє, коли воно потребує допомоги. Це знання стало її великим скарбом, і Міла завжди була готова прийти на допомогу, коли озеро зверталося до неї. Час минав, і люди помітили, що озеро стало ще чистішим, а навколишні ліси зеленішими. Міла стала великою поважною жінкою в своєму селі, а сам Світязь став для неї місцем сили та натхнення. І хоч роки летіли, легенда про Мілу і Світязь жила серед людей. Вони вірять, що десь у глибині озера досі існує дух, що охороняє його води, а Міла продовжує чути її голоси і піклується про озеро навіть у найскладніші часи. І так Світязь залишився не лише красивим природним чудом, а й символом гармонії між людиною і природою, яку ніколи не можна забувати.